Я не прошу багато, просто щоб завелась з півоберта. Світлофор моргає, мов ікона. Мій беха шепче: "Дай бензину, сину". Я хрещу капот, як лоба, бо це святе, не машина, а доля. Сусід сміється, каже: "Пусте". Но я знаю, Бог чує й тут шумить. Коли мотор реве, я шепчу: "Отче наш", хай не глохне на мосту. Боже, благослови мою BMW, щоб не стала, коли в печі іду, щоб під копами не заглохла і щоб сам не згорів у блоку. Бо я не злодій, я просто живу, і кожен газ то моя молитва. Боже, збережи мені беху.